Людмила Михайлик пересаджує в окремі стаканчики розсаду петунії. Працює квітникарка у одній із теплиць комунального підприємства «Декоративні культури».
Насипаємо земельки, робимо заглублення і висаджуємо квіточку, трішки прижимаючи земельку. Потім поливаємо і чекаємо, коли вона розквітне. Будемо робити прищіпку, а пересаджувати ні. Будемо формувати кущ. Гарний, пишний, щоб видати на місто.
У комунальних теплицях у Полтаві нині розсаджують та доглядають саджанці квітів. Їх готують для міських клумб.
Це тегетіс, по-нашому, як кажуть, по-простому, чорнобривці. У нас вони різнокольорові. Це вже йде під пікіровкою, як ви бачите, вона вся рівнесенька. Рядочок в рядочок. Бачите, вся рівненька. Тут нам ще залишилося тільки будемо висадка в стаканчики. І все. І далі доглядаємо. І красиві, гарні видаємо для нашого міста.
Вирощують тут понад півтора десятка видів квітів. Це, зокрема, сальвія, газанія, бегонія, чорнобривці, різнокольорові петунії та декоративна капуста. Цьогоріч готують висаджувати на клумби міста і нові види, розповіла квітникарка Оксана МикУленко.
Ще не дуже великої кількості, правда, але ось дивіться, яка красива буде гвоздика в нас. Гвоздика. Також у нас каліброха, пострижена тільки недавно, будуть декілька кольорів її також. Це новиночки. Це гвоздичка. Теж невисокі вони будуть, махрові квіточки.
Вирощувати квіти почали восени минулого року. Загалом у п'яти теплицях працює шестеро квітникарок. Щодня одна пересаджує близько тисячі саджанців.
Ну, саме основне – це правильно доглядати за ним. Я б сказала, не посів, там, не посадка, догляд. Коли не будеш доглядати за тим самим посівом, він не виросте. Коли не будеш доглядати, допустим, петунія он висаджена, не пострижеш її, з часом не прищепнеш, не спушиш, не пролєш, не буде догляду, не буде.
Як розповіла Оксана МикУленко, загалом цьогоріч планують виростити близько ста вісімдесяти тисяч рослин. Це приблизно стільки ж, як і минулого року. Висаджувати їх на клумби міста почнуть у травні. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини, Полтава.